Убивство у центрі Києва. Українку в Арабських Еміратах судять за дошлюбний секс. Президент вручив Шевченківські премії. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Убивство у самому центрі Києва. Невідомий розстріляв авто, у якому перебували батько і двоє його дітей. Чоловік помер у кареті швидкої, брат і сестра з пораненнями від автомобільного скла потрапили до лікарні. Подробиці зухвалого вбивства та про особу вбитого далі у сюжеті.
Перекритий квартал, десятки правоохоронців, експерти та кінологи. Усі зосереджені навколо розстріляного «Мерседеса» на вулиці Антоновича, що у самому центрі Києва.
Невідома особа стріляла в чоловіка, який знаходився в своєму автомобілі, приблизно п'ять-шість вистрілів.
Усе сталося тут близько дев'ятнадцятої години. Чоловік повертався додому з двома дітьми. Коли він заїхав у двір і до будинку залишилось близько десяти метрів, невідомий почав стріляти по машині. Мешканці довколишніх будинків твердять, жодних підозрілих звуків не чули.
Было, ни хлопков не слышали, ничего.
Бокові та лобове скло розбиті, кулі з пістолета Макарова влучили в чоловіка. Він помер у кареті швидкої допомоги. Дітей доправили до дитячої лікарні «Охматдит». У них поверхневі ушкодження від розбитого в машині скла. Їхньому здоров'ю нічого не загрожує. За інформацією Т С Н, вбитий п'ятдесятидворічний бізнесмен Олександр Ряжев. Чоловік був власником ресторанів в Одесі та Києві. В столичному закладі говорити про загиблого відмовляються. Хатня робітниця Олександра каже, чоловік був спокійним.
Вони самі одесити, а тут знімають квартиру. Я їх знаю, вони хороші люди, спокійні.
Деякі ЗМІ пишуть про незаконну діяльність бізнесмена, зокрема рейдерство. Мовляв, у дві тисячі дев'ятому році через фіктивне доведення до банкрутства Ряжев заволодів одним зі столичних універмагів, а потім продав його іноземцям. Також подейкують, що загиблий мав чималі борги через азартні ігри. Його друг дитинства каже, Олександра вбили через помсту, пов'язану з бізнесом, але говорити на камеру не бажає.
Будемо розглядати професійну діяльність і особисте життя.
Восьмирічну дівчинку вже виписали з лікарні, п'ятирічний Дмитро досі під наглядом лікарів. Валерія Ковалінська, Антон Страшко, Павло Мяснов та Дмитро Святненко, Т С Н, один плюс один.
П'ятьох поранених за добу доправили до обласної лікарні Дніпра. Серед них двоє волонтерів, які вчора потрапили під обстріл біля Зайцевого. У найтяжчому стані тридцятидев'ятирічний боєць, лікарі рятують йому ногу. У двох інших воїнів черепно-мозкова травма та поранення ноги і кишківника. Також у реанімації двоє волонтерів. Їхнє життя поза небезпекою, кажуть медики. Поранення Юлія Толмачова та Сергій Адамяк дістали, коли доправляли допомогу цивільним у зоні АТО.
Бойовики обстріляли їхню машину. У водія складне поранення руки, у дівчини осколки в голові. Зранку обох прооперували. Медикам вдалося зберегти Сергієві рухливість пальців. А на Юлію чекає ще одна операція. Один осколок залишається в обличчі.
Эта маленькая шапочка, по сути, не дала возможности ей влететь в кость. Остался один осколок. Он зашел так, что лицевой нерв его прикрывает. Наши лучшие хирурги, чтобы не испортить лицо красивой женщины, просто побоялись ее тянуть.
Я був в бронежилеті і в касці. То вона фактично мене спасла. Юля сиділа збоку, то їй там осколками в голову трошки попало, а мені розтрощило руку. Ну і контузія.
На Донбасі бойовики намагаються зруйнувати храм. Вже три роки поспіль церкву у селищі Піски поблизу окупованого Донецька проросійські терористи обстрілюють з танків мало не щодня. Ікони завалило, розп'яття побило осколками. Про віру навіть у розбитому храмі Наталя Нагорна розповість.
Замість передзвону – постріли. Церква у селищі Піски дірява та небезпечна. Вхід до храму геть розбитий із танків. Військові підрахували тільки за останній місяць російське православне військо щонайменше тридцять разів вгатило по церкві. Її б'ють, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось зйомка з безпілотника. Спочатку недобудована, потім недобита.
Так они попали в церковь.
Ця червона будівля була справжнім домом для солдатів. У підвалі стояли ліжка, кожна наче індивідуальна квартира. Тут жив правий сектор, потім дев'яносто третя бригада, сто двадцять восьма бригада, двадцятий батальйон. У самому храмі сушили одяг, але окремий куток став для солдатів домом Божим.
А потім приїхали капелан, один з Полтави був, настоятель там, і він це з хлопцями винесли сюди, тут зробили капличку таке.
Тут вижив лише Ісус, знову прийнявши муки за гріхи людські. Розп'яття посікло осколками. Єдине загородження від танкових снарядів – прапор, рваний, але синьо-жовтий. Єдиний мешканець – контужений кіт.
Половину ікон присипало, залишки плануємо віддати капелану якомусь, мабуть, в інакшу церкву. З часом реставрують, бо деякі є пошкоджені.
Роман греко-католик, його хрест на грудях не самотній. дев'ятнадцятирічний воїн носить його разом з головними оберегами.
Це, ну, герб України, тобто в виді двох АК з мечом і, і смертник.
У церкві більше зруйнованого, аніж цілого. Дитину в цій церкві вже не похрестиш. Новеньку купель, яка навіть не була у використанні, геть побила осколками.
Велика ікона тут тепер лише одна. Ікона, яка залишилася в церкві, говорить те саме, що зазвичай капелани говорять самим військовим та сім'ям загиблих. Немає більшої любови, аніж покласти душу свою за друзів своїх. Бійці переконані, це один з головних меморіалів цієї війни. Справді мученицький, на крові загиблих та як нагадування про кожного, хто душу й тіло положив за нашу свободу.
Я думаю, відбудувати її вже неможливо. Якщо в нас закінчиться війна і справді все вже буде добре, то цю церкву просто залишити як пам'ять, що тут у нас колись було.
З Донеччини Наталя Нагорна, Іван Головач, Станіслав Кіранчук, Т С Н один плюс один.
Росія у суді в Гаазі перекладає провину за власні злочини на Донбасі і в Криму на Україну. Гаазьких суддів росіяни намагалися переконати, що житлові квартали Донеччини нібито обстрілює українська сторона. В Гаазі Київ обвинувачує Росію у спонсоруванні тероризму на Донбасі, а також в утисках кримських татар у Криму. Представник Росії у суді вже встиг здивувати усіх фейком про радянську зброю, яку нібито бойовики на Донбасі знайшли в донецьких шахтах. Маргарита Ситник з Гааги.
Валили з хворої голови на здорову. Російські представники останній день слухань у Гаазі намагалися переконати суддів, що це не Росія тероризує Україну, а Україна займається самоекзекуціями. Немає жодних доказів постачання Росією зброї бойовикам на Донбасі, твердили російські делегати. Кажуть, що це Україна вбиває власних громадян через невибіркові обстріли, і це, мовляв, тероризм. Як приклад, представник Росії у суді згадав про Авдіївку, де у його версії українська армія, а не проросійські бойовики почали атакувати місто.
In Avdiivka by D P R L P R armed groups.
В Авдіївці порядок подій був таким, що спочатку Україна висунула свої танки у житлові масиви Авдіївки, порушивши лінію дотику.
Professor Coe said it was ironic that Russia was focusing on photographs showing Russian tanks defending the city.
Потім була стрілянина з боку груп Д Н Р та Л Н Р. Термінові заходи потрібні, щоб Україна відвела свої війська від житлових масивів в Авдіївці.
That was studiously to
Російські делегати переконували суддів взагалі не братися за цей позов Києва проти Москви, бо, мовляв, це не їхня юрисдикція. Натомість прес-секретар Путіна Дмитро Песков заявив, що у будь-якому випадку Росія визнає рішення суду. В українській делегації переконані, попри те, що Росія намагається представити ситуацію на Сході як громадянську війну і розповідає про процвітання кримських татар на півострові, судді зможуть відрізнити брехню від правди і ухвалити рішення на користь України.
Це їх реальність, і вони звинувачують всіх, що всі живуть в іншій реальності. Мені здається, що весь світ зараз знаходиться на позиції України. І що Росія має нести відповідальність за свої дії. І цей суд – це єдина судова інстанція, яка може притягнути Росію до відповідальності.
Нині судді у Гаазі вивчатимуть аргументи Росії і України, які почули протягом чотирьох днів слухань. У суді кажуть, що на рішення може піти від кількох тижнів до місяців. Українська делегація очікує його отримати вже в кінці квітня. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Гааги, Т С Н один плюс один.
В окупованому Криму українцям заборонили вшановувати Шевченка. Проте люди все одно йдуть до пам'ятника Кобзарю. Єдину шевченківську акцію окупанти дозволили провести лише провладній організації «Українська громада Криму». І те під пильним наглядом поліції, повідомляє видання «Крим Реалії». Натомість непровладним активістам з Українського культурного центру публічно вшановувати Кобзаря не дозволили. А голову цієї організації Леоніда Кузьміна навіть офіційно попередили про неприпустимість екстремістської діяльності. Утім, кримські активісти все одно вирішили покласти квіти до пам'ятника, а також провести читання творів поета у своєму офісі та організувати перегляд фільму про Кобзаря. Свіжі квіти біля пам'ятників Шевченку сьогодні з'явились у Севастополі, Євпаторії, Керчі та Ялті. Генпрокуратура оголосила причетних до теракту під Волновахою тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді в автобусі на блокпості розстріляли дванадцятьох цивільних, дев'ятнадцятьох людей було поранено. Операцією керував військовий комісар Пензенської області Росії, полковник Анатолій Сінельніков і громадянин України, так званий військовий комендант Докучаєвська Юрій Шпаков. Результати розслідування передані українській делегації, що представляє офіційний Київ у суді в Гаазі.
Внимание, начинаем.
Заряжай.
Це перехват розмов з окупованої території під час організації теракту, що стався тринадцятого січня два роки тому під Волновахою.
Три залпа туда и уходим. Три залпа.
Три залпи були випущені з Докучаєвська. Це вісімдесят вісім некерованих ракет.
Вони вели обстріл по автодорозі Слов'янськ-Маріуполь. І всі, хто б там знаходився, військові, цивільні, всіх вони на ураження. В результаті постраждав мирний автобус.
В автобусі майже всі люди були з окупованих територій. В Маріуполь їхали оформляти хто пенсії, хто знімати готівку. Безпосередньо на блокпості маршрутка потрапила під обстріл.
Десять человек погибли прямо на моих глазах. Ну, я вылез через окно, а там завал... ну, десять человек трупов, завалило все проходы.
Згодом в лікарні померло ще двоє людей, усього дванадцять загиблих, дев'ятнадцять були поранені. Операцію безпосередньо керував полковник Збройних сил Росії Анатолій Сінельников. В Донецьк він був командирований з Пензенської області Росії, там займав посаду військового комісара.
Юра. Да, на связи, товарищ полковник. Какой батюшка стрелял там сегодня с Докучаевска?
Сінельников віддавав накази так званому військовому коменданту Докучаєвська Юрію Шпакову. В минулому він український військовий. Шпаков своїми звитягами ділився телефоном з дружиною.
Блокпост разнесли в хлам, блядь, пропуск. За, за пацанов отомстили.
Разнесли в мои умнички.
Сейчас приеду, расскажу.
Сінельников свою дружину в перервах між наказами про обстріли просив сходити до церкви, а загалом в Україні йому було тоскно.
Мучаешься Душой.
До теракту причетні ще кілька десятків виконавців, їх особи досі встановлюють. Ближчим часом в Україні над Шпаковим і Синельниковим розпочнеться заочний суд. Шпаков нині перебуває на окупованій території України. Синельников в Росії пішов на підвищення по військовій службі. Генпрокуратура готується оголосити міжнародний розшук полковника Збройних сил Російської Федерації Анатолія Синельникова. Інтерпол вкрай неохоче сприймає таку інформацію, однак українська сторона сподівається, що ситуація зміниться з огляду на позицію міжнародних судів. Усі ці матеріали передані нашій делегації, що представляє Україну в Міжнародному суді ООН в Гаазі.
Як доказова база російської агресії проти України. Також ці матеріали будуть направлені до прокурора Міжнародного кримінального суду ООН, які будуть приймати рішення про початок розслідування російської агресії проти України.
Після фіналу розгляду справи в Гаазі українські прокурори сподіваються, що Інтерпол буде оголошувати діючих російських військових, причетних до агресії на Донбасі, у міжнародний розшук. Нині ця організація вважає такі запити політично вмотивованими. Ірина Маркевич, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один.
Фінішна пряма. У Європарламенті запустили ухвалення безвізу України. Відповідне рішення схвалив у Брюсселі профільний комітет. Президент Петро Порошенко доручив ем зе ес готуватися до останнього етапу – квітневого розгляду на пленарній сесії. Кілька бюрократичних формальностей і безвіз запрацює. Чи справді все виглядає так просто, розпитаємо кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Він на прямому зв'язку з Брюсселя. Григорію, як пройшло голосування за безвіз у комітеті і чи в силі прогнози щодо старту безвізових поїздок з одинадцятого червня?
Добрий день, Соломія. Законопроект про безвізові поїздки для громадян України підтримали переважна більшість присутніх на засіданні. тридцять дев'ять за, чотири проти, один євродепутат утримався. І це говорить про те, що Європейський парламент серйозно підтримує ідею запровадження безвізового режиму для України. Перед голосуванням євродепутат Міхал Боні перед от, безпосередньо самим голосуванням зробив коротку заяву замість доповідача Марії Габріель. Він підкреслив, що Україна виконала усі вимоги щодо безвізового режиму і навіть перевершила очікування. А після голосування ось так він коментував його результати.
Тепер ми чекаємо на остаточне голосування на пленарній сесії.
May, uh, I hope.
Я думаю, це буде в травні.
Uh, and I think that uh, the real start will be uh, uh, to the will be clear to the end of June.
А щодо того, коли безвіз запрацює, це, як на мене, станеться наприкінці червня.
Щодо термінів запровадження безвізового режиму, раніше ми дійсно прогнозували, посилаючись на наші джерела, що Європарламент остаточно проголосує безвіз п'ятого квітня, далі одинадцятого травня буде Рада Є С, і нарешті у двадцятих числах травня рішення опублікують, і десь одинадцятого червня воно вступить в дію. Як бачите, пан Боні щойно зазначив, що він прогнозує голосування у травні, не в квітні. І дійсно є небезпека, що а, графік вирішення питання безвізу буде трохи посунутий до найближчого пленарного тижня Європарламенту. Питання про безвізовий режим можуть просто не встигнути включити у порядок денний. Тоді дійсно голосуватимуть його у травні, і запрацює він тоді не в десятих числах червня, а ближче до кінця червня. Щоправда, буквально десять хвилин тому з дуже серйозного ем, нашого джерела в Європарламенті ми отримали підтвердження того, що, здається, вдалося пролобіювати включення українського безвізу саме у квітневу сесію, і очікуємо, що все ж таки все буде, все залишається за планом, і голосування за український безвіз в Європейському парламенті відбудеться п'ятого або шостого квітня. Студія.
Дякую, Григорію, за гарні новини. Григорій Жигалов був на прямому зв'язку із Європарламенту і там запустили ухвалення безвізу України. Розплата за кохання. Українку в Об'єднаних Арабських Еміратах можуть кинути за ґрати через дошлюбні стосунки із нареченим. двадцятисемирічна жінка звернулася до місцевого лікаря через біль у животі. В медичному центрі виявили, пацієнтка вагітна і повідомили про це поліції. Адже статеві стосунки до шлюбу в країні заборонені. Українку заарештували разом з її хлопцем, громадянином Південно-Африканської Республіки, та згодом відпустили під домашній арешт. За даними ЗМІ, місцева церква за високу платню запропонувала парі швиденько обвінчатися. Утім, судді зам'яти таким способом справу заборонили. Суд призначили на п'ятнадцяте березня. У консульстві України в Арабських Еміратах Т С Н повідомили, тримають ситуацію під контролем. Але принаймні до судового засідання дипломати допомогти співвітчизниці не в змозі.
Ми знаємо цю ситуацію, ми спілкувалися з ними, відвідували її. Вона зараз не перебуває в тюрмі, її змінено запобіжний захід. Треба почекати рішення суду. І буде представник від компанії, і буде консул наш, і буде консул від Південно-Африканського консулу.
Страйку львівських шахтарів не буде, а копальні регіону не зупинять. Господарський суд області став на бік гірників і ухвалив рішення розблокувати рахунки держпідприємства «Львіввугілля». Відтак, незабаром шахтарі отримають заборговану зарплатню за січень. Вуглярі чекали на рішення під будівлею суду. Близько півсотні людей із касками вимагали розблокування коштів і виплат заробленого. Як ні, то погрожували не постачати вугілля на ТЕЦ. Про позитивне для гірників рішення пікетувальників повідомив представник профспілки. А очільник Львівщини Олег Синютка заявив, блокування рахунків «Львіввугілля» сталося, коли туди надійшли кошти на модернізацію шахт. Тож називає це невдалою спробою дестабілізувати ситуацію на копальнях регіону.
Рахунки державного підприємства «Львіввугілля» мають бути розблоковані і кошти мають поступити нам на виплату заробітної плати.
Таке враження, що той, хто переслідував ціль заблокувати рахунки, насправді переслідує ціль зірвати модернізацію шахт Львіввугілля і таким чином зупинити видобуток на шахтах.
Щасливий порятунок. У Запоріжжі на пустирі вівчарка знайшла покинуту новонароджену дитину. Немовля ледь не загинуло від переохолодження. Господиня пса відігрівала дитину до приїзду медиків. Зараз дівчинка в реанімації, а поліція шукає жінку, яка її народила.
Тетяна вигулює Рода двічі на день, але напередодні прокидатись довелось раніше. Вівчарка надто просилася на вулицю. Біля гаражів собака зупинився та потяг жінку за собою. За кілька метрів та побачила голе немовля. Згодом з'ясувалося, дівчинка з'явилася на світ усього кілька годин тому.
Рот побежал туда. То есть он нашел, облизал, снял, что там у него было на лице, наверное, это остатки этого плаценты. И все, и он ее нашел, я бросила поводок, засунула ребенка. Бросили, чтобы он умер. Или чтобы собаки растерзали, или замерзли, то есть на смерть оставили.
Поліцейські приїхали практично за кілька хвилин.
Ну, если честно, два мальчика в экипаже.
Але зізнаються, коли зголодніла дитина почала кричати, навіть розгубилися.
Она начала кричать, как бы она проголодалась, и они ее еще потом убаюкивали там же в ав- в автомобиле, чтобы как бы э, до приезда скорой помощи.
Зараз дівчинка перебуває у відділенні реанімації новонароджених.
Есть и э, дыхательные умеренные нарушения, и, соответственно, от этого и неврологическая симптоматика.
Лікарі відзначають, коли немовля привезли до лікарні, її температура була лише трохи вище тридцяти одного градуса. Дитина довгий час пролежала на голій землі та ледь не померла від переохолодження. Наразі життю дівчинки вже нічого не загрожує.
Ребенок дышит самостоятельно, температура на данный момент тридцать шесть и восемь, то есть вышли и из гипотермии при поступлении тридцать один с половиной. Вот. Лечится и будут производиться, разумеется, планы обследования дальнейшие.
Матір немовля шукають правоохоронці, а поки кажуть, будуть опікуватися та допомагати необхідними речами. Жінці, яка знайшла дівчинку, запропонують стати хрещеною, а Роду, який фактично врятував життя дитині, вже пообіцяли справжній собачий бенкет. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Іван Малкович, Степан Коваль, Богдана Фроляк та Микола Малишко – цьогорічні лауреати Шевченківської премії. Нагороду митцям традиційно в день народження Тараса Шевченка вручив президент України особисто. Ця щорічна державна премія за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва заснована ще тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Цього року за здобуття найвищої відзнаки боролися між собою сорок шість кандидатів. Про переможців розкаже Валентина Доброта.
За кілька хвилин до офіційного початку вручення премій до холу музея Шевченка заходить президент із дружиною. Спочатку промова про Тарасові заслуги, затим вручення нагород.
Розпочинаємо церемонію вручення.
Петро Порошенко публічно зізнається, одного з лауреатів привітав телефоном ще до підписання відповідного указу.
Пане Іван каже, що це зарано ще, бо указ ще не підписаний. Я кажу, що ні.
Шевченківська премія зняла, так би мовити, шапку-невидимку із відомого та успішного видавця дитячої літератури Івана Малковича і показала талановитого поета.
Мене вітав Юрій Андрухович і казав, що ну от, бачиш, нарешті це відбулася якась справедливість, бо про тебе нарешті заговорять як за поета.
Переможець у номінації «Кіно» Степан Коваль на церемонію надів краватку з мультяшними героями.
Купив за сімдесят гривень одного хлопця е- з Луцька. Потрібно було купити краватку, купити там якісь інші речі, щоб виглядати достойно.
Перед президентом, так?
<laughs> Перед президентом.
Степан Коваль – художній керівник анімаційного казково-пізнавального проєкту «Моя країна Україна». Кожна серія тривалістю три хвилини виконана в техніці пластилінової анімації, розповідає казку, історію чи легенду з конкретного українського міста.
Після таких нагород ще відповідальніше працювати потрібно. І оця відповідальність, вона відчувається.
Богдана Фроляк отримала премію за симфонію на тексти Тараса Шевченка. Її рідну сестру Ганну вісімнадцять років тому відзначили Шевченківською премією у цій же номінації.
Така наша доля. Ви раді за сестру?
У мене немає слів. Може, мені не пасує так казати, але я вважаю, що Богдана достойна.
Четвертий лауреат, скульптор Микола Малишко, хутко залишив церемонію. Він не звик до публічності.
А вас всі журналісти розшукують там.
За радянських часів його не виставляли, нині часто бачать за кордоном. Скульптор переконаний, що через саме мистецтво можна розказати правду. Валентина Доброта, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.
Слово Кобзаря у Карпатських горах. Дорослі та діти на Буковелі сьогодні читали вірші Тараса Шевченка. Туристичний курорт долучився до всеукраїнського флешмобу у день народження поета. Впродовж години свої улюблені вірші декламували майже півсотні туристів з цілої України. І навіть гості з Білорусі прочитали уривок з поеми «Сліпа». За словами учасників флешмобу, Шевченкову поезію вони пам'ятають з дитинства. Хто зачитав вірші найкраще, отримав від курорту подарунки – скіпаси на катання.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Яремо, гершту хамів сину, піди кобилу приведи.
Подай патинки господині та принеси мені води.
Старі і малі. Унікальний соціальний проєкт стартував у Львові, аби зібрати кошти для місцевого будинку для літніх людей. Самотніх стареньких фотографують з немовлятами. Згодом усі портрети продадуть з благодійного аукціону, а зібрані гроші підуть на потреби геріатрич... геріатричного пансіонату. Та бабусі і дідусі зізнаються, не в грошах справа. Просто для них пригорнути до себе малюків, нехай і нерідних, це щастя.
Купувала одну фарбу, а вийшла зовсім інше. Дуже ярко.
Нова зачіска, святковий одяг та коралі. Перш ніж взяти участь у фотосесії, пані Олена кілька хвилин чепуриться перед дзеркалом. Жінка переконана, аби добре вийти на портреті, найголовніше не вбрання, а гарний настрій.
Я колись така була. Давно-давно, але була така колись.
Коли востаннє тримала на руках немовля, Олена Ртищева не пригадає. Сім'ї та родини у неї немає, а з початком війни на сході країни жінка втратила ще й усіх друзів. Адже до Львова переїхала одразу ж, коли її рідний Краматорськ почали обстрілювати російські окупанти.
Стара і одинока, то чого? Залишила квартиру, все кинула. Маленьку там сумочку, що могла, підняла і приїхала. Я рада, що я попала до Львова інтернату. Львів все ж таки місто таке цікаве, дуже гарне.
До будинку для людей похилого віку його мешканців привели різні обставини. Когось війна, хтось рано втратив близьких, за когось забули рідні діти. Тому старенькі зізнаються, взяти на руки нехай і чужих немовлят та побачити їхні усмішки для них велика радість.
Хотіла я їхати, ну а як же, треба ще на старість, бо скоро помру і, і мене ніде не буде, а так бо я всюди буду. Добре було мені, приємно, що я ще до себе притулила маленьке.
Показати хочеться контраст, наскільки вони незахищені, наскільки вони самотні, безпомічні, і що вони, як і маленькі дітки, потребують такої самої уваги. І навіть як, як вони себе поводять, як, як от вони спілкуються, вони дуже схожі на маленьких дітей.
Найстаршому учаснику фотосесії за дев'яносто, наймолодшому лише кілька місяців. Мами, які привели на студію своїх діток, зізнаються, участь у проєкті погодилися взяти одразу ж, як тільки про нього довідалися.
Якщо людина не мала ніколи діток, а зараз вона буде її тримати, то напевно, напевно, вона не то, що заслужила це, ні. Напевно, прийшов час, щоб це сталося в їх житті. Хоч так.
Загалом портрети зроблять трьом десяткам мешканців будинку для літніх людей. Пізніше всі роботи продадуть, а на вторговані кошти організатори придбають для них пральне обладнання. Степан Грицюк, Орест Малько, Львів, Т С Н, один плюс один.
Це все, що я встигаю розповісти на цю мить. Ще більше новин чекайте в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра. Підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.